Зустрічалася музика по телефону, навіть вчора в автобусі. О, так. ну все да. тепер це буде незаконно. Будь ну можна... да я ні, ну в смислі, я рада про цей закон. Я теж читала, я знаю цей закон, але що ну російською розмовляю, дуже багато я 48 років живу на Україні, розмовляла російською мовою. Ну тепер я намагаюся розговорювати на українській, розмовляти українською мовою. Я вважаю, чим мова винувата, що народ дурнуватий. Ну дурний народ. Ну так боріться з народом. Перемагайте. А при чому тут, наприклад, радянські фільми були, тоді не було війни, тоді не було нічого. І я хочу чуть голоси тих артистів. Як ви знаєте, буває, коли і бісить, а буває коли і спокійно. Підтримую, тому що повинно так бути, коли країна-агресор на нас нападає, ми підтримуємо їхню культуру, це неправильно. А бачила в тому, що куди б ти не зайшов, це може бути ресторан, кафе, магазин, навіть в таксі або в маршрутці, Ти їдеш, а вони підтримують і навіть ну, не стидяться цього. Ну з якоїсь точки зору це правильно, але я рахую, якщо ти живеш в Україні, наприклад, там в тебе батьки розмовляли на російській мові, у тебе все передалося від них, то головне, щоб ти Україну підтримував, на якій мові то вже таке. Ну я сам по собі честі, що російськомовне, але вважаю, що наша музика краща, ну скажімо так, Маргенштерна я не полюбляю і не думаю, що взагалі таке потрібно слухати.